До України йде чергове похолодання. Також наступні три дні в країні переважатиме дощова та місцями сніжна погода. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, дев'ятнадцятого грудня, сніг сипатиме у Сумській, Чернігівській, Полтавській та Харківській областях. А ось на всій решті території нашої країни буде панувати суха та похмура погода. Вітер стихне та очікується п'ять-десять метрів на секунду. Температура вдень буде від нуля до плюс трьох градусів тепла. А ось на всій решті території очікується від плюс чотирьох до плюс восьми градусів тепла. А у південних та західних областях місцями буде прогріватися аж до плюс десяти, плюс дванадцяти градусів. Вночі мороз прогнозується в північно-східних областях від мінус двох до мінус шести градусів. На всій решті території вночі від мінус одного до плюс трьох градусів тепла. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, двадцятого грудня, дощі пройдуть на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій, Житомирській та Вінницькій областях. На всій решті території нашої країни буде суха та хмарна погода. Вітер шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде в межах від плюс чотирьох до плюс шести градусів тепла. У південних областях буде тепліше до плюс дев'яти, плюс одинадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від нуля до плюс чотирьох градусів тепла. У суботу, двадцять першого грудня, сніг йтиме у Вінницькій та Черкаській областях. Також цього дня дощі пройдуть у Полтавській, Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях, а також в Криму. На всій решті території буде суха та похмура погода. Вітер рвучий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура вдень у західних областях буде морозною від мінус одного до плюс одного градусів. На решті території вдень від нуля до плюс чотирьох градусів тепла. У південних областях буде до плюс семи, плюс восьми градусів. Вночі по всій країні від мінус одного до плюс трьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!